Вітаю вас, друзі! Середина зими, січень місяць уже. І я йду ловити рибу в літній класичний стиль, не з криги, а спінінгом, друзяки. Так, це може бути, так. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. Так, ну що тут у нас, друзячки? <laughs> Дивіться. А в нас тут крига, друзі. Там якась майна хтось провалився, напевно. Тут також дірка. Бачите, але відступив льодик від берега, значить він буде танути. Чую там качки. Трохи їх чути, тих качок, вони там крякають. І зараз подивимося, що там. Казала, що є відкритий участок, тому я покидаю. Обов'язково. О, дивіться, тут вже, бачите, тут вже тріснуло. От, покидаю. Буде, буде, не буде, то не буде. Ну а я, друзяки, хотів би подякувати всім, хто підтримує канал Frankivsky Spiningist. Посилання на баночку в описі і в першому закріпленому коментарі. Тому, друзі, долучайтеся. Збираю там на нову екшн-камеру в заміну своїй старій. Тому, якщо кому не важко, долучайтесь, підтримуйте. Ну і також попросив вас поставити лайкос, підписатись на канал. Ого, казали, тут відкрито. Дивіться. А тут закрита вода. Затягнуло, затягнуло. Угу. Ну, лайкос, підпишіться на канал. А я йду дивитись, можливо, і вже сьогодні по рибалці. Тому, друзяки, та тут немає взагалі товстої цієї. Але, напевно, завчора підзатягнуло. Ну нічого. Підемо тоді не сьогодні, а завтра. Або післязавтра. А, бач, там великий такий участок, зараз покидаю там. Ну що, друзяки, отут є відкритий участок. Там трошки навіть уже он стоїть шуга також під цей, але тут водичка відкрита, тут ми покидаємо. Можливо, щось і буде. Так, сьогоднішній мій комплект. Це Golden Catch Vertace 762 LT. Як завжди. Такий. І катушечка Vanquish З 0,5 або 0,6 шнуром. Шнур Гьосен називається. Його можна впізнати, він такий помаранчевий завжди. Х4, тобто не восьмижильний, простий, чотирьохжильний, звичайний, недорогий шнурок. Надів ліхтарик, бо тут без ліхтарика нереально. До речі, не був вже десь тиждень на риболовлі. Якраз лід став і прийшли мені новиночки, воблерки. І від Golden Catch, точніше від Strike Pro сайта Golden Catch, від майстра з Калуша Сергія Шоста. Прикольний воблер прийшов. Ну а покидати їх ніяк. Ще й до того ж на Сергія воблер треба ще трійнички підібрати. Ну, треба ще робити якісь певні маніпуляції, але в загальному Сергію дякую. Я любитель таких воблерків, такої, як то кажуть, ручної роботи. Тому Сергію дякую, потестимо, попробуємо. Так що втисніть лайкосик, друзяки. Ну от, спінінг, бачите. Щось мороз притиснув, до речі, друзяки, мороз притиснув. Я думав, буде тепліше, а то ні. Так. Зразу поставимо класику, почнемо. Є ще такі різні вісти в мене тут. Але поставимо класику. Почнемо з класики. Так. Так. <laughs> Люди йдуть, гуляють, думають, що це за придурок сидить, говорить сам до себе. Ну, нічого, я, як то кажуть, на них не обіжаюся. До речі, дивіться, друзі, багато хто не знає, що це таке в катушці. Бачите, така лапка, називається вона Reel Stand. Коли я кладу вудилище на землю, бачите, вона не дозволяє катушці, бачите, черкати з землі. Бачите, вона стоїть в повітрі. На такому, бачите, на такій підставочці. Вона називається Reel Stand. Додаткова опція, рахується як тюнінг катушки. Тому, кому цікаво, собі можете розглянути. Отак, бачите, кладете вудилище, раз, а катушечка. Тому в мене катушки взагалі зовні, взагалі не скажеш, ідеальні. Катушці 8 років.
Жодної такої, тьфу-тьфу-тьфу, звичайно, серйозної подряпини якоїсь такої, от десь потерта чуть-чуть, а так, в загальному, як новенька. Дивіться, друзяки, прикра невдача спіткала українського спортсмена риболова. Через те, що там я поки з вами поговорив, поки зв'язався, лід там взагалі вже став так гарно. Я висмикував і зачепив перила приманкою. Цікаво, попробую зараз відцепом відчепити. Не висмикується, капець. А ні, друзяки, смикнув і дістав. Тут такі гачки ті, пам'ятаєте? З огляду. Golden Catch Long. Такі двійнички, дивіться. То вони там зразу залетіли, впилися в ту ручку. Ну та, озеро замерзає на очах. Дивіться, тільки що тут нічого не було, дивіться, приманка не провалюється майже. Уявляєте, друзі, на очах стала крига. За якихось півгодинки, 20 хвилин і вже крига. Капець. Кинув би воблер, лишив би там. Спробуємо тут далі, тут чисто. До речі, друзі, половина озера без криги. Чистенько. Можна ходити і рибалити. Ну, але бачите, на зиму ясне небо. На зиму, на ніч. Ніч, ясне небо. І мороз отець притиснув, водичка холодна. Остигла вже. І зразу зверху корочкою береться. Ну, але попробуємо, половимо. Подихаємо свіжим повітрям. Вже з якого числа не був на рибі. Та тиждень пройшов. Та якраз, може й більше, який тиждень? Більше тиждень. Всі доїдають свої салати, олів'є. Коротше, друзяки, вітаю вас з Новим роком, Різдвом. Щоб всі були здорові мені, хлопці та дівчата.
Такого ще не пам'ятаю, друзі, щоб я в січні місяці, ну правда, в перших числах, рибалив на міському озері. Отак, як зараз. Так, міняємо локацію. Бачите, підходимо до локації, яка називається Моржі. Тому що зараз в цей період моржі моржують. Тут <laughs> А тут світло гарно, файно. Так що ми зараз покидаємо і тут. Але качкам тут файно, дивіться. Собі тут і нагодовані, і водичка відкрита, і летіти нікуди не треба. То капець. Люди прийшли, погодували, дали їду. Слухайте, тут таке ніби щось. Таке щось ніби на дні лежало. Так, кинемо туди, в ту сторону. Дивіться, друзяки, в мене техніка простенька облову місць. Тут я рідко ловлю в цьому районі, тому що сюди треба було дійти. Але в загальному я обкидаю таким віялом. Десь обираю 6 точок, 6 направляючих і обкидаю по черзі. Закінчив і повторююсь. Якщо місце перспективне, можна затриматись. Якщо місце не дуже перспективне, тоді я рухаюсь далі. Тут ніби хтось колись щось ловив. Особисто я тут ловив декілька разів рибу. По-любому, звичайно ж, тут судак стоїть. Я думаю, і не один. Відкрита водичка, глибина.
Але чомусь мені тут ніколи не таланило. Але якраз є гарна нагода це все випробувати, тому що всюди, крім цього місця, лід. Тому пробуємо тут. А може тут і вистріли, а вдруг тут і клюне. Чому б ні? Всяке може бути. Міське озеро — це озеро, я вам скажу. Таке рандомне, <laughs> можна сказати. Сьогодні клює, завтра не клює, сьогодні там клює, завтра в іншому місці клює. На удачу. Є, звичайно, пару чітких судакових місць, але вони зазвичай запресовані і зайняті. Тому я такого не дуже люблю. Я люблю так, щоб все було в гарному доступі, щоб я не думав, о, там десь би зараз кидав, там би точно була риба. Так я не люблю, тому іду там, де всі місця доступні. <laughs> Друзі, всі місця мають бути доступні для мене. Тоді файно. Ну тут таке тверде дно, знаєте. Гарно, 5 грам, от чую. Просто навіть не дивлюся на вершинку, чую, як 5 грам стукає по дну. О, і бачите, і зацеп твердий. <laughs> Гарний. Зараз попробуємо його закобзарити. Так, приманочку відчепив, але залетіла вона в травичку. О, дивіться! Пливе наша подруга. Не спить. Вон, якщо вам видно, бачите? Нутрія. До речі, ніхто не дав їй цей прізвисько чомусь. Всі називають її бобром. <laughs> Кажуть, о, бобер. А то нутрія, то не бобер. Але схожий, такий кабан. Ого. Що, друзяшки, попробуємо потвічити Монтера 90. Взяв в коробці, тому що немає ще коробки під 90 воблери. Бачите, як все запущено. А ви кажете, ті блогери мають купу грошей. Не мають. Ну, може, якісь мають. Якісь катерини або... Олег немає, тому поки що так. Ах, гострі гачки просто вже все.
Щось ніхто не пише, що він по щуці працює. Ой, по щуці. По судаку працює, тільки по щупачку. Але в мене такий менший. Від іншої фірми. Від фірми OSP. Ну, схожа моделька. Схоже виглядає. То працює по судачку, але він 73-й. А це 90-й. Ну то має працювати. Зараз попробуємо. Трошки його потвічу, подивлюся, як він працює. Ах, хапа, просто липнуть гачки до рук. Бачите? Зараз. Судачок. Алло. Так, що я покидав дургу. Поставив такий діповий воблерок. Ось зараз я йому лопатку відіб'ю на морозі. <laughs> Таку дайвочку покидав, але походу і сюди добрався мороз і крига. Вже не можу пробити цим воблером товщу. Так, що покидаємо? О, покидаємо наш любимий інквізитор. До речі, дурга гарно грає. І гарно грає Монтеро, то що я кидав. Дуже гарно в нього такий ролінг, просто капець. Ну, але, знаєте, скільки я за рибалку перекидаю воблерів, і тільки на якийсь один з них щось клює. Ви собі не представляєте, може цю коробку всю перекидати, весь силікончик перекидати і потім аж на щось клюне. Попробуємо цей. Я думаю, що таке? Дивіться, друзяки. Пише в мене на телефоні, пише, що зараз +1. Ну, не може бути, щоб зараз був +1. І отакі замерзали. І так замерзали кільця. Ну, годинку я половив на спреї. Годиночку. Вдалося. Дивіться, як кільце просто замерз. Я кидаю воблер, він не летить. Можна воблер обірвати. Дивіться. Отак от. +1. Синоптики, бляха. Ну що, друзяки, не дала мені результату моржовочка. Годинку я там простояв, прокукав, прокидав силікончик, воблери. Ноль. Рухаюсь далі. До речі, там підбирається вже крига.
Ну що, друзяки, доходжу я до острова і до спасательної станції. А точніше, правильно сказати, рятувальної. Але всі чомусь кажуть спасалка, а не рятувалка. От, доходжу. Покидаю ще тут. Дивіться, то є кабани, а подивіться, такі є ще малючки. Взагалі такий мацьопчик. Та певно дітки цих. О, дивіться на бережок. Чик-чик-чик-чик. Перший уловчик, друзяки. Бачите, якийсь хтось загубив на минулі водохреща свої шерстяні труси. <laughs> Бачите? Я думав, це вже рибка підсіла. Опа, бачите? Шерстяні стрінги. Блін, була риба, друзячки. Курва мать, зійшла. О, реально була риба. Так, мікромандулка не робить. І тому ми спробуємо, що би то вже спробувати. Воблерочок 70-очку поставимо. Отакий. Качок тут ціла куча. Через те, що сюди стає крига, вони сюди підтягуються. DuckTales. Де таке колись була гра DuckTales? Дивіться, друзі, отут я сьогодні кидав. Бачите? Стоїть вже десь пів сантиметра, сантиметр криги. І воно, бачите, затягнуло все. Я кидав і туди навіть, і там, і прямо трошки кидав. Бачите, який мороз втиснув. Ну, а синоптики пишуть +1. <laughs> Що, друзячки, отака от трудова риболовля. Така от трудова риболовля сьогодні. Тому обов'язково підтримайте лайкосиком, друзяки. Тому що рибка не хоче клювати. А ще й з тим всім разом, що вона не хоче брати, друзі, то вона ще й цей закрила рот. <laughs> Не знаю, є вона там, немає, її там, не знаю. Я в цих місцях, до речі, рідко коли ловив. Тому отак от. Ще й цей мороз, льод. Боже, це постійно чистиш цей льод.
який намерзає на кільця. Я втомився це робити. Тому вам кажу, друзяки, ну, рибка була, рибка була. Тому я вам кажу, друзяки, до побачення, до нових зустрічей на риболовлі. Всім па-па.